З кожним роком межа між технологіями та людяністю стирається. Гуманоїдні роботи, які ще недавно здавалися вигадкою з фільмів, вже крокують поруч з людиною. Сьогодні ці машини здатні складати одяг, прибирати, готувати прості страви, розпізнавати емоції та підтримувати розмову. Вони вчаться орієнтуватися у просторі, розуміти наміри людини і діяти відповідно. Такі роботи бачать, чують, аналізують і самостійно навчаються, без інструкцій та без повторів, просто спостерігаючи за людьми. Тобто штучний інтелект вже не просто виконує завдання, він мислить, адаптується і приймає рішення. Уявіть, ви прокидаєтеся, ваш андроїд вже завантажив пральну машину, прибрав кімнату, напрасував одяг і подає вам каву. Ми звикли, що роботи замінили людину на виробництві, але сьогодні вони готуються стати частиною нашого побуту та життя в цілому. Тривожить одне: а чи не настане день, коли нам доведеться просити у штучного інтелекту дозволу на життя?